Да-да-да, ви поки що так от замрійте.
Ми взяли з собою цю абетку для того, щоб вручити її представникам департаменту освіти через те, що, наскільки нам було пояснено, клас ліквідується через якусь бюрократичну помилку, тобто буквально не в тому місці якусь крапку чи кому було поставлено. Для ліквідації або цієї неписемності, або проведення курсу лікнепа ми даруємо цим чиновникам оцю абетку, хочемо її подарувати.
Я зрозуміла. Добре, дуже вам дякую. Ще постійте ще хвилиночку.
Та от. Ну, є об'єктивні причини, хтось на роботі, а хтось таку сповідує позицію, знаєте, а що ми зробимо, ми люди маленькі, ми барани, нам сказали йти на бійню, от ми там і йдемо, а що ж ми зробимо? Раз такий порядок.
Ви розраховуєте, що вас сьогодні почують, так?
Ну, ми розраховуємо, мусимо щось робити. Навесні багато хто казав, що у нас ніяких шансів немає, що тут потужні якісь там люди стоять, якісь сили, от, якісь впливи, хтось там з Банкової телефонує, все. Менше з тим ми змогли реалізувати ці невеличкі відсотки нібито вирогідності на перемогу, в цілковиту перемогу, принаймні в тій частині цієї кампанії.
Все? Мгм. То ви сьогодні судитеся?
Це з будівельною, ми судимося з будівельною компанією, ми судимося з Державною інспекцією з архітектурно-будівельного нагляду за те, що вони досі не відкликали декларацію, попри на що дає дозвіл на підготовчу роботу для цих будівельників, попри те, що
Ну, а там на території школи хочуть почати будівництво.
та вони почали обгороджувати, якісь паркани ставити, стовпчики. Ми майже все це демонтували власними силами, спираючись на рішення суду і постанову виконавчої служби, яку нам вдалося достатньо оперативно організувати. От ми провалили голосування в Київраді успішно, от останнє легітимне оце було, можна подивитися. На НТН є там цей сюжет, вони робили в Свідку, пам'ятаю, коли це, в червні, здається.
Добре, дякую вам.
А якщо ви захочете, Антін Коломієць, на Ютубі є оцей ролик, де виганяють цю будівельну техніку.
Добре.
Тобто тут ми вбачаємо, в чому небезпека. Ми вбачаємо прямий логічний зв'язок між тим, що було, і тим, що відбувається зараз. Тобто план А їм не вдався, вони реалізують план Б. Зараз поміняли керівника, який звільнив половину вчителів, і от зараз...
Ще будуть люди.
Та, майже.
Можна мені отой плакатик?
Ну так це ж я з ним стою.
Да. Ми з вами поміняємося.
А тут що? Поміняйтесь з цим.
Можна?
Ну, Сережа, а что ж ты хотел? Если одна из родителей.